Новини, друзі, яких ми вже дуже і дуже давно чекали. Інтернетом почала ширитись інформація про те, що Румунія почала будувати нову автомагістраль спеціально для того, щоб з'єднати кордон, прикордонні пункти України та Румунії напряму з Бухарестом і далі зробити прямий вихід до своїх морських портів. І це все робиться в першу чергу для того, щоб переманити на свою сторону всіх українських там логістів, які свої товари хочуть направляти там через морські порти в інші країни Європейського Союзу, також в інші країни світу. Це робиться саме через те, що в останні місяці триває оця ганебна блокада на польсько-українському кордоні. Так само час від часу кордон блокують словаки, кордон блокують угорці. Румунія, бачимо, що в цьому плані набагато гнучкіша, і вони розуміють перспективи. Ми сьогодні максимально детально про це будемо говорити. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, це допомагає боротись з російськими та іншими ботами. Вдячний за вашу таку серйозну підтримку. І також коротенько перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів з будь-якої країни Європи на карту будь-якого українського банку в лічені хвилини. Додаток називається TransferGo. Більшість з вас ним вже користувалася, більшість з вас його знає. Хто не знає, в них також є прекрасна реферальна програма, за якою ви можете за кожного запрошеного отримувати 22 євро, що також є досить хорошим бонусом, скажімо так, в наші часи, так, бо гроші лишніми не бувають. В кого ще немає додатку TransferGo, переходьте за посиланням в описі під цим відео, завантажуйте додаток, робіть свої перші перекази і ставайте ближчими до своїх рідних в Україні, друзі. Тепер переходимо до теми. Шириться інформація про те, що Румунія будує транспортний коридор між Україною та ЄС в обхід Польщі та Угорщини. І зараз вже почали розкривати деталі, тому як ця магістраль вже трохи будується, але жодної інформації, скажімо так, в нашому інфопросторі про це не було. Автомагістраль, яку посилено будує Румунія, мають здати в експлуатацію вже цього року, в четвертому кварталі 2024 року. І цей шлях з'єднає румунські порти з українським кордоном. І про це повідомляють медіа саме румунські. І в Румунії триває активне будівництво. Ця магістраль буде <coughs> називатись Молдовська автомагістраль.
І вона стане новим транспортним коридором для України. Нова дорога з'єднає Бухарест з українським кордоном, а здати її планують, як я вже казав, в четвертому кварталі, власне, 2024 року. І так, що ж до цієї автомагістралі? Ми зараз спочатку поговоримо про те, що там будується, як це можна буде використати Україні, а далі поговоримо про те, як же ж Польща може залишитись без величезних статків, які на себе перетягне, власне, розумна Румунія. За непідтвердженими даними, до процесу залучили сотні одиниць техніки та близько 3000 співробітників, і будівельні роботи ведуться 24/7. Магістраль буде проходити за маршрутом Бузеу, Фокшани, Бакеу, Роман, Пашкань і Сучава, і з'єднуючись з українським автошляхом М19 біля Серету. І також військовий журналіст Андрій Цаплієнко повідомив в соцмережі, що ця автомагістраль може в майбутньому забезпечити Україні вихід до портів Румунії, що є дуже і дуже важливим. Також, в першу чергу, чому це буде важливо? Тому що це буде ще один логістичний шлях, яким Україна зможе користуватися. І по-друге, що на сьогоднішній день є дуже важливим і дуже болючим для України та українських підприємців, це те, що це буде альтернатива прикордонним пунктам з Польщею, з Угорщиною, зі Словаччиною, які собі, коли хочуть, тоді ці кордони блокують, ніхто з цим нічого робити не може. Я то впевнений, що Польща розблокує свої кордони, але ви знаєте, цей залишиться осадочок оцей. І далі, тепер давайте перейдемо до того, що ж може відбуватися далі з Польщею. По-перше, що дуже важливо, що цей проект оцієї автомагістралі – це спільний проект, який будується на румунські кошти, а також на кошти Європейського Союзу. Тож бачимо, що Євросоюз досить довго закликав ще минулу польську владу розблокувати кордони і вирішити це питання якомога швидше. Вони на це не реагували, і я так розумію, що вони дуже швидко знайшли оцю альтернативу і домовились з Румунією, яка радо візьме на себе оці всі клопоти, від яких польські перевізники хочуть відмовитись. Румунія без проблем побудує цю автомагістраль, без проблем буде брати якусь суму, я не знаю, фіксовану чи ні, за кожен вантаж, який буде проїжджати по цій новій трасі. Так? Далі це все буде доходити до Бухареста, далі це все буде все їхати на морські порти Румунії, які також отримають нові замовлення, нові збори, багато роботи. І також, я думаю, що там будуть в подальшому побудовані якісь Спеціальні логістичні хаби, в які також можна буде, Україна буде, наприклад, українські підприємці будуть замовляти товари з різних країн, які будуть туди звозити і, власне, в порти, і так само літаками, це все буде там складатись, і потім фурами або потягами вивозитись в Україну. І в такому випадку, коли настільки сильно буде ця інфраструктура працювати, настільки сильно вона буде активно діяти і не буде оцих блокувань кордонів, бо нагадаю, що румуни за цей весь час жодного разу кордон з нами не блокували. І якщо ця логістична інфраструктура настільки буде розбудована і Україна переведе абсолютну більшість там оцих поставок і зробить її не через Польщу і порти, там, які знаходяться на березі Польщі, так, і Балтійського моря, а переведе ці всі логістичні шляхи саме на Румунію, то в такому випадку в Польщі польські підприємства логістичні втратять величезні суми коштів. І ці всі суми коштів будуть поступати саме в бюджет Румунії, а поляки залишаться з носом, як то кажуть. І виною цьому, як ми бачимо, не українці, які хочуть зекономити так на чомусь. Виною цьому не румуни, які фактично зараз роблять все для того, щоб забрати клієнта, скажімо так, в Польщі і забрати його до себе в країну, щоб українці там платили податки за оці всі перевезення. Польща сама до цього допровадила, Польща сама почала відмовлятися від, скажімо так, від українських грошей, від українських товарів, які просто припливали до них в порт, українці забирали їх своїми автівками в Україну. І от полякам це не подобалось, то румунам це буде подобатись. І, до речі, будівництво оцього альтернативного шляху, воно ще раз показує і розбиває вщент слова всіх пропагандонів, які кричать, що українські логістичні компанії забирають в польського бізнеса роботу, гроші і так далі. І того треба блокувати кордон. Як ми бачимо, це все неправда. В Румунії щось бачимо, це нікому не мішає. Вони просто розуміють, наскільки це великі об'єми товарів, так як в Україні фактично зараз не можна нічого завести літаком, нічого завести через морські порти, бо все це є заблоковане фактично. І вони розуміють, наскільки це великі кошти і наскільки це великі об'єми товарів, на яких можна також заробити. Може не багато, а може і багато. Покаже тільки час, але щось вони там собі просчитали і будуть будувати цю інфраструктуру, яка... І це також це вирішення проблеми в позиції виграв-виграв. Бо тут виграє і Румунія, і Україна. А поляки, якщо хочуть собі бастувати, то вони будуть собі бастувати, будуть там вимагати якихось, я не знаю, поліпшень для себе, і хай вирішують. Ми вже в ситуації з фермерами побачили, що страждали цей весь час українські перевізники, а в кінці кінців питання вирішилось, і Україна не брала там жодної хвилини в цих перемовинах. Бо з польськими фермерами польська влада вирішила своє питання, і вони були там повністю внутрішніми. Тобто Україна там ніякої ролі не відігравала, вона просто була в заручниках цих фермерів досить довгий період часу. Тому дуже круто, що Румунія, ось, скажімо так, таку новину нам підкинула і таку альтернативу нам підкинула. Це реально піднімає настрій. І будемо дивитись, по-перше, за тим, як будуть себе поводити далі великі польські логістичні компанії, які розуміють, що після добудови цього шляху в портах Польщі буде набагато менше роботи, і вони будуть заробляти набагато менше коштів. Те саме стосується і літаків, те саме стосується і, власне, оцих транспортних компаній. Тож, друзі, будемо слідкувати за подіями. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня, до нових зустрічей.